Вуса. В попередніх відео ми поговорили про бороду, а в цьому і наступних відео поговоримо про вуса. Ну таке. Поїхали! Що означає, коли мужчина підкручує кінчики своїх прекрасних довгих вусів? Ну, цей жест – це демонстрація свого статусу, самолюбування, впевненості та домінування. Також цей жест підкручування вус може означати, що мужчина фліртує. Другий жест – поглажування вусів. Ось цей жест не має нічого спільного з таким романтичним жестом, коли вуса підкручують. Цей жест він використовує в момент, коли треба взяти себе в руки. Цей жест показує свою статусність, мудрість, терпеливість і мужність. І ідентично жесту поглажування бороди, поглажування вусів – це теж жест перед прийняттям якогось рішення. Тобто він всім показує: зараз скажу своє рішення. Значить так, кажу я вам, дорогі мої. В наступних відео ми знову розберемо вуса, так що підписуйтесь, щоб не загубити.